Рада всіх вас тут вітати! Час розмову починати. Діти, і сьогодні ми з вами відправимось у подорож. А на чому ми вирушимо? Відгадайте загадку. Є колеса, кермо, кабіна. Ну, звичайно, це! Машина! Правильно, діти! Ну що, збираємося у подорож? Поїхали! Будь ласка, на екран! Дітки, а тепер скажіть, нас багато чи мало? Так, багато. А тепер подумайте, чи помістимося ми у звичайний легковий автомобіль? І я думаю, що ні. Тому пропоную вам поїхати автобусом. Давайте розглянемо автобус. Він довгий чи короткий? Довгий. А скільки місць для пасажирів в автобусі? Правильно, в автобусі для пасажирів багато місць. Що ще в автобуса є? Так. Колесає, кермоє, а ще є багато вікон, двері. Автобус їде потихеньку і зупиняється на зупинках, забирає та висаджує пасажирів. Ми теж будемо пасажирами і поїдемо автобусом. Поки ми їдемо, давайте складемо розповідь про автобус. Що це? Це автобус? Якого він кольору? Автобус жовтого кольору. Що в нього є? Так, в автобуса є колеса, кермо. А ще багато вікон і двері. Кого перевозить автобус? Автобус перевозить пасажирів. Автобуси і автомобілі їдуть по дорозі. Де їдуть автобуси і автомобілі? Правильно, автобуси їдуть по дорозі. Автобусом і автомобілем керує водій. Запам'ятали? А тепер ви скажіть, хто керує автобусом? Молодці. Люди, які йдуть пішки, називаються пішоходи. Пішоходи. Ходять по тротуару, на дорогу їм виходити не можна. Де ходять діти? Вірно, діти ходять по тротуару. А тепер давайте пограємося в грум. Що перевозить транспорт. Погляньте уважно, що це. Цегла. Яка машина перевозить цеглу? Молодці. Вантажна машина перевозить цегло. А це діти. Який транспорт перевозить дітей? Правильно, дітей перевозить автобус. Це пісок. Який транспорт перевозить пісок? Так, вантажний транспорт перевозить пісок? Сім'я. На якій машині поїде сім'я? Ну, звичайно, сім'я поїде на легковій машині. Молодці діти. А тепер скажіть, на чому ми подорожували? Правильно, на автобусі. А хто керує автобусом? Вірно, автобусом керує водій. Як називаються люди, що їдуть в автобусі? Люди, що їдуть в автобусі, називаються пасажирами. Ну що, діти? Чи сподобалась вам подорож? А зараз давайте з вами пригадаємо, а на чому ви подорожували? Так, на автобусі. А хто керує автобусом? Автобусом керує водій. Діти, а скажіть, будь ласка, як називаються люди, що їдуть в автобусі? Люди називаються пасажирами. Так, молодці малята! Які ж ви розумні у мене? Ну що, дітки, на цьому наше заняття підійшло до кінця? Всім до побачення!